Вітаю, друзі! З вами я, Наталя, для програми «Українська хвиля» на і сі Television. Сьогодні, п'ятнадцятого жовтня, ми знаходимося на площі Place D'Armes в Монреалі. Сотні людей, українці, канадійці та ті, хто підтримує Україну в цей нелегкий час, засуджують масові ракетні удари по Україні та вимагають визнати Росію країною-агресором та притягнути її до відповідальності за військові злочини. А українським військовим надати більше озброєння для захисту українських земель. Почесний консул України в Монреалі Євген Чолій на мітингу закликав присутніх бути більш активними у своїх вимогах до уряду, адже таким чином українці можуть бути почутими.
І як вас хтось спитається, чи Канада досить робить, щоб допомогти Україні, ваша відповідь повинна бути, що ніхто не робить досить, коли Україна є жертвою геноциду від лютого цього року, цебто вже більше як сім місяців. Ми всі мусимо робити значно більше, щоб такі дні, як десятого жовтня цього року, вже ніколи не повторилися. Коли Росія випустила вісімдесят чотири ракети за один день і двадцять чотири безпілотників камікадзе, які спричинили смерть старших і дітей. Від початку цієї геноцидної війни Росія вже випустила три тисячі п'ятсот ракет в Україну, які нищать українців і нищать інфраструктуру України.
Молода дівчина з червоною фарбою на обличчі і одязі – це Ксенія Бойко, киянка, яка приїхала в Монреаль чотири місяці тому. Основною метою на мітингу для Ксенії є говорити від тих, хто вже не може нічого сказати.
Оскільки це репрезентує людей, які померли, які вже не можуть бути з нами, які Мабуть, хотіли би просто жити звичайним життям, але в них вже немає такого шансу через Росію, через їх агресію, через десятки та тисячі ракет, які кожного дня летять на мою землю. Важливо бути тут, знову ж таки, щоб країна, увесь світ почув голоси людей, які загинули за нашу країну.
Оксана Шендерук, новоприбула з міста Вишгород, вважає, що кожен українець сьогодні, кожен на своєму місці бореться за спільну перемогу.
Збройні сили на передовій, а наш фронт тут. Інформацією, донатами, хто як може. Тому кожен, це наш другий мітинг. Ми перший теж з дітьми були і підтримували. І е, я хочу, щоб кожна людина допомагала чим може. Словом, ділом, тому що це наш обов'язок відстоювати свою волю і майбутнє наших дітей.
Її подруга Оленка Кравець, мешканка міста Шербрук, приїхала на протест, оскільки впевнена, що канадійцям потрібно постійно нагадувати, що в Україні відбувається геноцидна війна.
Для нас це, нас це болить, для нас це дуже важливо, скільки би тут років не залишалися в Канаді, ми залишаємось українцями. Те, що відбувається зараз, вимагає того, щоб ми зі всім, усіма зусиллями допомагали розумінню канадців, монреальців, якщо ми до них близько живемо, наскільки це потрібно, щоб уряд і вони самі зрозуміли, що допомога Україні зараз є надзвичайно необхідною. Особливо, коли відбуваються терористичні отакі напади, коли вони це, слідкують за ними через телевізор, через, можливо, через YouTube або інтернети, але не усвідомлюють, що е, потрібно вимагати в свого уряду ще більше допомоги, особливо з наданням зброї.
Ніна Олександр, жителька Монреалю, вважає, що, збираючись на такі мітинги, українці нагадують світові, що Росія чинить геноцид українського народу.
Ми тут маємо змогу говорити до лідерів Заходу, до лідерів світу в той час, коли наші захисники там боронять своїм життям, жертвують для того, щоб зберегти мир не тільки для України, не тільки захистити нашу землю, захистити Європу, захистити демократію і весь світ.
Михайло Швець, голова Монреальського відділу Конгресу українців Канади, подякував всім і підкреслив, що присутність кожного – це любов до України і наближення її до перемоги.
Сьогодні ми тут зібрались, щоб демонструвати проти Росію, проти геноцид, яка створюється тепер в Україні. І ми хочемо цим нашим заходом Показати нашу солідарність з, з нашими братами і сестрами в Україні. Чи ви тут роджені, чи ви щойно приїхали до нас? Ви є частиною, всі ви частиною того великого українського народу. І ваша любов до українського народу сьогодні з нами.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.